Уявіть собі, що ви хочете залишити послання для майбутніх поколінь. Не на 100 років, не на 1000, а на мільярди років. Як би ви це зробили? Папір перетвориться на порох, цифрові файли стануть недоступними через застарілі технології, а метал роз'їсть іржа. Але що, якщо ви змогли б зберегти інформацію на коштовному камені, який витримує час, температуру та навіть космос? Це вже не наукова фантастика. Це реальність, створена завдяки сапфіровим носіям інформації, технології, яка може пережити людство і залишити наш слід у всесвіті на мільярди років. Але хто придумав цю ідею? Як були створені перші прототипи? І чому саме сапфір? Давайте зануримося у цю дивовижну історію, але одразу після того, як я подякую спонсорам-меценатам та патронам каналу за їх підтримку. Це неймовірно важливо для мене. Окрема подяка Сергію за настільки серйозну підтримку. А якщо ви також вже задонатили на Сили оборони, то можете приєднатися до компанії з підтримки каналу. Всі посилання ви знайдете в описі до відео. Ну і за бажання можете одразу підписатися на соцмережі каналу. У сучасному світі ми генеруємо понад 2,5 квінтільйона байтів інформації щодня. Але цифрові носії, жорсткі диски, флешки, навіть оптичні диски мають обмежений термін життя. Жорсткий диск 3-5 років, флеш-пам'ять до 10 років, оптичні диски 10-20 років. Це катастрофа для людства, яке хоче зберегти свою історію та знання для майбутніх поколінь. Цивілізації минулого залишили нам піраміди, кам'яні написи та рукописи. Але що залишимо ми? Перші ідеї щодо використання сапфіру для зберігання інформації почали з'являтися у 2000-х роках, коли науковці та футурологи замислилися над проблемою довготривалого архівування даних. У той час уже було зрозуміло, що цифрові носії, на які людство масово зберігає інформацію, мають обмежений термін життя. Під впливом побоювань щодо цифрового апокаліпсису, втрати даних через застарівання технологій або деградацію носіїв, почали шукати матеріал, який міг би зберегти інформацію на мільйони чи навіть мільярди років. У цей період з'явилася ідея використовувати синтетичний сапфір, оскільки цей матеріал мав кілька унікальних властивостей.
Він вирізняється високою міцністю. Його твердість складає 9 з 10 за шкалою Мооса, а це означає, що він поступається лише алмазу. Сапфір витримує екстремальні температури, він може витримувати до 1000 градусів Цельсія без пошкоджень. Цей матеріал не руйнується під впливом радіоактивного випромінювання, ультрафіолету та космічних променів. Сапфір не піддається корозії або старінню, що робить його ідеальним для тривалого зберігання даних. Це означає, що носій інформації, виготовлений із сапфіру, може зберегти дані протягом мільярдів років. Ідея використання сапфіру для архівації даних спочатку була підтримана фізиками та інженерами, які працювали у галузі ядерної енергетики. Вони шукали матеріали, здатні зберігати важливі дані про ядерні відходи протягом сотень тисяч років. Потім до них приєдналися космічні агентства, які хотіли залишити послання для майбутніх цивілізацій у разі глобальної катастрофи. Ну і, звичайно, не могли оминути такі можливості культурні та наукові фонди, які прагнули зберегти мови, історію та наукові відкриття. У 2000-х роках почалися перші експерименти з лазерним гравіюванням на сапфірі. Вчені намагалися створити носії інформації. А поки ми перейдемо до реально реалізованих проєктів, давайте розберемося, як працює ця технологія. Загалом сапфірові носії інформації – це спеціальні пластини, виготовлені з синтетичного сапфіру, на які наноситься інформація у вигляді гравіювання або наноструктур. Синтетичний сапфір ідентичний природному за хімічним складом. По суті, це оксид алюмінію, алюміній 2О3, але його значно легше контролювати під час виготовлення. Цей матеріал настільки міцний і стабільний, що може витримувати мільярди років без пошкоджень. Процес створення сапфірового носія інформації складається з кількох етапів. На першому етапі відбувається вирощування сапфірових пластин. Синтетичний сапфір вирощують у лабораторіях за допомогою методу Вернейля або Чохральського, з якого потім виготовляють тонкі прозорі пластини, подібні до скла, але значно міцніші. Давайте трошки дізнаємося про методи виготовлення, коротко і зовсім поверхнево. Отже, метод Вернейля. Цей метод був розроблений понад 100 років тому, але й досі залишається одним з найпопулярніших способів створення синтетичних кристалів. Метод був розроблений у 1902 році французьким хіміком Огюстом Вернейлем. Наприкінці 19 століття природні сапфіри та рубіни були дуже дорогими, але в них була серйозна потреба. Адже їх використовували не тільки в прикрасах, а й в науці, для виготовлення оптичних приладів і годинникових механізмів.
Ось саме, щоб вирішити цю проблему, Вернейль хотів створити доступніший, штучний аналог, який би не поступався за властивостями. І саме в 1902 році він представив перший синтетичний рубін, а згодом синтетичний сапфір, використовуючи оксид алюмінію. По суті, метод Вернейля – це процес вирощування кристалів шляхом плавлення порошку оксиду алюмінію та його поступового затвердіння у вигляді кристала. Спочатку відбувається підготовка порошку. Для цього використовується надчистий оксид алюмінію, який є основним компонентом сапфіра. Для кольорових кристалів, наприклад рубінів, додають домішки металів – хрому, заліза або титану. Потім починається процес плавлення. Порошок поміщають у пальник Вернейля, де його нагрівають до температури понад 2000 градусів за Цельсієм за допомогою воднево-кисневого полум'я. Під дією високої температури порошок плавиться і перетворюється на рідку масу. Після цього рідкий оксид алюмінію повільно капає на кристалічну основу – затравку. Під час охолодження матеріал поступово кристалізується у вигляді витягнутого циліндра, який називають булею, монокристалічним злитком, що виготовлений синтетичним способом. Вирощування триває декілька годин або днів, поки кристал досягає потрібного розміру. Ось, в принципі, і все. Метод Вернейля дозволяє отримати надчисті кристали без дефектів, що робить їх ідеальними для оптики та електроніки. Один кристал можна виростити за кілька годин, що значно швидше за інші методи, наприклад, вже згаданий метод Чохральського. Ця технологія простіша і дешевша, ніж інші технології вирощування кристалів. І що найцікавіше, можна легко змінювати розмір, форму та колір кристала, підлаштовуючи параметри процесу. А тепер ми повернемося до сапфірових носіїв інформації. Отже, на другому етапі відбувається нанесення інформації. Дані можуть записуватися двома основними методами. Лазерне гравіювання. Для нанесення інформації використовується ультрафіолетовий або фемтосекундний лазер. Лазер випалює мікроскопічні символи або зображення на поверхні. Ці символи можна прочитати під мікроскопом навіть через мільярди років. Наногравіювання. При цьому підході інформацію викарбовують у вигляді наноструктур. Це дозволяє розмістити величезні обсяги даних на неймовірно маленькій площі. Зазвичай сапфіровий носій складається з двох сапфірових пластин, між якими розташований шар інформації. Пластини герметично з'єднуються, утворюючи капсулу, яка захищає дані від зовнішніх факторів. Завдяки цьому інформація не піддається ерозії, окисленню та механічним пошкодженням. Отже, як зробити носій інформації, ми розібралися. Але ж ми розуміємо, що записати інформацію – це ж лише половина справи. Давайте розбиратися, як зчитується інформація на сапфірових носіях.
Насправді підхід максимально простий. Ми можемо використовувати звичайний оптичний мікроскоп. Мікроскопічні символи та зображення можна побачити без більш складного обладнання. А окрім цього, в нас немає потреби у цифрових технологіях, ба більше, дані читаються навіть без електроенергії. Не вірите? Ось вам приклад. Один квадратний сантиметр може містити до 40 тисяч сторінок тексту. Увесь текст можна прочитати під мікроскопом, якщо знати мову або мати дешифратор, ну якщо ви щось зробили з інформацією до того. А що саме ви можете зробити з інформацією, ви можете дізнатися з одного з минулих випусків, присвячених криптографії. Я залишу посилання у правому верхньому кутку. Уявіть, що ви маєте можливість зберегти всю інформацію про людство, нашу історію, науку, культуру та мови назавжди. Не на десятки чи сотні років, а на мільярди років. Саме таку амбітну місію поставила перед собою організація Arch Mission Foundation. Створити бібліотеки знань, які переживуть час і навіть саме людство. Якщо колись у далекому майбутньому або у віддалених куточках космосу хтось знайде ці архіви, він дізнається про те, ким ми були. Але хто стоїть за цією ідеєю? Як народився цей проєкт? І які вже зроблено кроки? Давайте розглянемо детально. Arch Mission Foundation була заснована у 2015 році Новою Співаком, американським футурологом, підприємцем та інвестором. Він відомий своїми інноваційними проєктами у сфері штучного інтелекту та космосу. Ця фундація поставила собі за мету створити розподілену бібліотеку знань людства, яка буде розміщена у різних куточках Всесвіту, зберегти інформацію на мільярди років, щоб вона могла бути доступна майбутнім цивілізаціям або навіть інопланетянам. При цьому вони прагнули використовувати довговічні матеріали, які можуть витримати екстремальні умови. З останнього речення ви вже, мабуть, зрозуміли, до чого вони дійшли, але давайте про все поступово. До речі, сам Нова Співак описує це так. Ми хочемо створити космічний Google, який буде існувати навіть після зникнення людства. І ця ідея народилася у нього не просто так, адже людство вже зазнавало страшних втрат своїх надбань. Та й взагалі історія людства багата на приклади втрачених знань. Ось тільки два приклади. Перший – це Олександрійська бібліотека, знищення якої призвело до втрати безцінних античних знань. Другий – це цифровий апокаліпсис, який час від часу стається то там, то там, адже, як я вже згадував, сучасні цифрові носії мають обмежений термін життя – всього 10-50 років. Ну і очевидно, що без належного архівування величезна частина нашої культури та науки може зникнути. Arch Mission Foundation прагне цього уникнути. Тепер саме час поговорити про найбільш цікаві проєкти цієї фундації. Почнемо ми з бібліотеки на місяці. У 2019 році Arch Mission Foundation відправила на місяць носій із назвою Lunar Library.
Він містив 30 мільйонів сторінок тексту, зокрема всю англомовну Вікіпедію, аналоги розетського каменя з 5000 мов, різноманітні історичні, наукові, культурні дані та посібники для майбутніх цивілізацій. Носій відправили на борту ізраїльського космічного апарата «Берешит». Хоча апарат зазнав аварії під час посадки, носій, зроблений із сапфіру, ймовірно, пережив удар. Він все ще лежить на місяці, чекаючи, коли його знайдуть. Наступним кроком був Tesla Roadster і місія, що отримала назву «Бібліотека в космосі». У 2018 році Arch Mission Foundation спільно з компанією SpaceX здійснила унікальний запуск. В космос було відправлено електромобіль Tesla Roadster. Для його запуску використовували ракету Falcon Heavy. Це була перша місія цієї ракети. Але зараз не про це. Всередині авто знаходився кварцовий носій з книгами серії «Фонд» Айзека Азімова, які вважаються одними з найвизначніших у науковій фантастиці. Цей запуск був не лише символічним, але й частиною місії зі створення розподіленої бібліотеки, архіву, який буде зберігати знання на різних космічних об'єктах. Ну і як же після Тесли не перейти до ідей головного космонавта Землі? І ні, зараз не мова про Черновецького. Третя місія Arch Mission Foundation – це бібліотека на Марсі. Це ще не реалізована ідея, але це вже офіційна наступна мета Arch Mission Foundation. І тут все логічно. Це бажання відправити аналог згаданих вище бібліотек на Марс. Але чому саме на Марс? Команда фундації навела цікавий аргумент. Є шанс, що в майбутньому Марс стане домом для людства, а архів зможе забезпечити доступ до знань тим, хто колонізує червону планету. Сапфірові носії інформації – це технологія майбутнього, яка дає людству шанс залишити свій слід навіть після зникнення цивілізації. Це не просто носій даних, це капсула часу, яка розповість нашу історію майбутнім поколінням чи навіть інопланетним цивілізаціям. Хто знає? Можливо, через мільярди років хтось знайде цю сапфірову пластину і дізнається про наше життя, культуру та мрії. І саме так ми залишимося у вічності. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!